Всім привіт! Ми в Дземброні і в нас сьогодні такий план вийти на Вухатий камінь гору.
Спускаємося в село. По маршруту нам йти 4,5 години. Є ще коротший маршрут, але кажуть, там дуже погано, тому так як ми з малюками, то ми йдемо в село. Так, ми нижче церкви зайшли в якийсь двір, там де парковка. І тут починається вже маршрутка. Маршрут на Піп Іван, але ми підемо на Вухатий камінь. Це дуже круто. Але там буде набагато краще. Ми зараз тут будемо йти наверх. Ого. Навіть можна заїхати джипом на самий верх, на Смотрич. <laughs> Треба було брати джипа. Що, Доня, тобі як? Важко? Дуже жарко. Ми піднімаємося вище, вище, все крутіше і крутіше. Марко, тобі як? Що? Ага. Подобається?
Так.
Чи не дуже?
Дуже.
Дуже. Що, як вам?
Мені супер. Легко. Марко, тобі як?
Дуже легко.
Тобі як ти, Марко? Тобі тяжко чи ні?
Трошки тяжче. То ми прийшли зовсім трошки. Так, вазиком класно тут їхати. А йти як?
Ебе. Але зато є.
Краєвиди. А в машині такого не побачиш. Правда, Марко? Ти знайшов грибочок?
Так. А тато вон там.
Йдемо доганяти. Так, ми дійшли до туристичного притулку. Тут можна переночувати і сюди можна доїхати машиною, джипом. Йдемо далі. Набрали водичку. Нам ще 1,5 години наверх, якщо не більше.
Так, нам ще йти 3 кілометри. Тут круто є водичка, можна попити.
Колобочком, колобочком.
Заходимо в такий крутий ліс.
Я кажу, що джунглі. Дивися, які класні гори. Але хмари.
Це добре, що хмари, не буде багато сонечка, не буде жарко.
Мам, подивися, який будинок.
Вам подобається?
Так. Дуже.
Тут таке класне місце, можна розпалити вогнище. Таким видом. Ми йдемо далі. Наверх. Ну, тут просто як в ботанічному саду. Правда? Таке все красиво. Набираємо висоту. Тоня, тобі як? Відкрилось друге дихання. О, тут якраз видно наш вухатий камінь. От він. Ще трошки. Йдемо? Насправді це не оця каменюка, а аж там. І будемо йти десь скільки? Десь ще годину. Мінімум.
На другий раз на вертольоті будемо вилітати сюди. Доня, як там? Бабуся скаже, ти схудла геть чисто.
Марко, ти як? Нормально йдеш?
Так, хочу пити. О!
Марко, тобі подобаються джунглі?
У нас якийсь лабіринт.
Лабіринт? Лабіринт паркур?
На потоплений динозавр.
Де?
Ото.
Той камінь?
Там, в принципі, є різниці не було, але ми би там застрягли.
Круто.
О, там тато. Кимось.
Обережно.
А,
Все краще і краще. Вау.
Мама, дивися сюди.
Куди? Арко, обережно.
Видала?
Угу. Чіз. Та я відео знімаю. Це ми тільки дійшли до першого каменя.
Чесно.
Дуже круто. Коля.
Вона мене назвала Колею.
Обережно давайте. Не бігайте.
Вона, ну, мама сказала тільки обережно, Коля. І мені так сказала, що сказала сама.
Коля і маленький Коля. Обережно.
Мама. Коля, йди сюди. Марко відкликнувся на Коля. Коля, йди сюди. О, дивись.
Класно?
Там така машина.
Ох. Ми вийдемо ще вище і там буде ще крутіше.
Угу.
Нам ще йти десь 2 кілометри.
О! Мама! Ця паличка дуже схожа на палець.
То бачите корінчики такого кущика красивого.
Найду палець.
Ну як вам, малявки?
Класно.
Круто. Хай.
Йдемо в джунглі?
Мама, давай будемо намотати.
Тут не тяне мережа, напевно.
Тяне, тяне.
Йдемо, тут не заблудимося. Тут один маршрут обережно.
Вот. Дивись.
Тут так страшно.
А що ти там залишиш? Що страшно?
Чай.
Йдемо на самий вершечок. Що як вам?
Супер. Піднялася на гору Вухатий камінь.
Дуже.
На такий вид капець, мам, покажи. Це ще походу навіть не продерта.
Мені подобається дуже Говерлу.
Так, друзі, ми дійшли на гору Вухатий камінь. Отут. І подивіться, хто до мене прийшов. Маленький хлопчик по таку вершину покорив, що то просто капець.
Покорив. Тобі було страшно, Марко? Ні? А важко?
Ні.
А тобі, доня?
Важко.
Даня, важко.
Але не страшно.
А мені було страшно.
Подивіться, яка красота, подивіться, яка красота, то просто капець.
Там Піп Іван.
Де?
А от там, бачиш, там така обсерваторія наверху.
Де там такий будинок?
А тут така краса. Ну, вид того вартує.
360 така красота, що просто капець. Дуже круто. Ще мамі лише листочок. Бо ми вже пили.
Як ми будемо спускатися?
Та так як піднімав, але спускатися буде трошки тяжче, бо тому що
Це питання.
Ні, треба там, де стрілочка показує.
Лохи їдуть.
ну то ми будемо спускатися там, де стрілочка показує і по знаках. Але
Але за ручку з тобою.
та, за ручку, бо тут трохи такий підйом дуже крутий. От вже прям буквально метрів 400-500 такий вже кам'янистий. Йде підйом дуже крутий.
Обережно.
І це. Можна посугнутися і покотитися колобком.
Я трошечки бризгав, як там.
Ну, до перших камінь можна йти з дітьми, ну далі не раджу.
Ні, можна йти.
А з такими малими точно не раджу.
Можна йти. З таким як Марко можна йти. То вони валять, вони включають паркур і валять по каміннях капець.
Мама переживала.
Ну то годі з лопати. Там гора Піп Іван, а ми на якій горі? На вухатому камні, так? Дивіться, який вид. Просто капець.
О, тут теж вухатий камінь. Тато, тут теж вухатий камінь.
Я вже починаю.
Марко, тобі сподобалось тут?
Ну ми вийшли на вершину, тут така красота, що не хочеться навіть звідси зупиняти.
Тут прям всюди круто. Марко, почекай на нас!
Я не подивився, що де красиво.
Там скоро дощ буде падати, там погода випогоджується.
А ми йдемо прямо.
Посередині. Коротше, ми йдемо додому. Ми спускаємося вниз і йдемо в село Дзембронь.
Тут доволі небезпечно. Краще йти без дітей.
Мама.
<laughs>
Мама, камінь.
Нічого.
Що?
Я безстрашна.
Ну що ж?
Мені не страшно.
Мама.
У нас от 2% заряду, це страшно. Таку красу не показати. Не зняти і не пофоткати. Він спустився там? Тут сама жесть. Просто unreal.
Там далі теж таке. Це самі гірші моменти тут. Ух! Дуже небезпечно. Тут якось трошки краще. Поки що. Нижня стежка трошечки краще. Але не дуже. Не повторюйте це. Всім велике дякую, хто додивився відео до кінця. Це моє перше відео в якості коментатора. Тут дуже вдячна за підтримку. Всім па-па!
Задай. Бувай, бувай, пес. Бувай, пес.
Їдемо додому.
Бувай, хатиночку.
Давай хатиночку.
Як тобі дорога? Файно поки що.
Рівно.
Так, тут зараз буде самий страшний міст. Така краса річечка.